Люблю тебе, маниш мене, дурманиш,
Е, Про кого ти співав ці пісні?
Ну, мабуть, про свою дружину.
Ага, то ти одружений.
Так, так, я одружений, маю двох е, дітей. Так.
Ого! Це, це сюрприз, ніхто цього не знав.
полину вже у небо, як сокіл відлетів.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Production. Сьогодні з нами український співак Сергій Заболотний. Ви, мабуть, його точно чули з піснею «Люблю тебе».
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш,
І я так розумію, що, Сергія, це твоє перше буде велике інтерв'ю, тому що до цього я шукав і не бачив багато, можливо, коментарі були. Хочемо дізнатися більше про тебе, про переспіви, про твої пісні, творчість, ну і про особисте.
Привіт, привіт, друзі.
Сподіваюся, ти привіт.
Дякую, дякую, що запросили на таке інтерв'ю. Так, дійсно, це перше моє, якби таке інтерв'ю. Були там питання журналістів, але такого, тобто, на відео не давав. Так, так, стосовно «Люблю тебе», цікавить питання.
а серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш.
Як з'явилася ця пісня? Чи очікував ти, що це стане якимось суперхітом? І загалом твої емоції, про кого ти співав ці пісні?
Взагалі ні, я не очікував, що так далеко зайде, навіть взагалі. Бачив, був тоді тренд такий, що дуже багато пісень почали перекладати з інших мов, тобто на українську. І вирішив спробувати. Вирішив спробувати. Взагалі не сильно приділяв цьому уваги, як вона зайде чи не зайде людям, просто мені мелодія сподобалася. Спробував, і ось бачите <laughs> результат.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш,
Люблю тебе, серце моє ти раниш.
Люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Текст написав ти?
Текст так, мій, там навіть трохи лірика змінена, той самого тексту.
Мгм.
А так, музика то казахського виконавця.
ти біля мене,
Түсті бүгін тағы да сағынтып жүр мені үйім.
межі мого серця грають, ти довела Не до краю.
Завдяки тобі ця пісня стала популярна в Україні, я думаю.
Е, ну, мабуть, мабуть, не тільки в Україні, я думаю, що вже і за кордоном багато де, в деяких країнах чули.
Так. Так. Е, слухай, яка була твоя реакція, коли воно завірусилося? Люди почали переспівувати твій текст також, е, копіювати д- манеру деякі люди. Е, як ти реагував на це все?
Ну, звичайно ж, звичайно ж, ну, я радий був, що люди співають пісню, яку слова, які саме я написав. Радий, радий дуже був цьому.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Радий тому, що по різних, у наш час навіть по різних містах е, звучала вона. Тобто там скидали мені такі відео, що під час обстрілів вона грала, люди, ну, тобто самі військові хлопці самі співають. Ну, мені це дуже, дуже приємно було.
Мгм. Е, про кого ти співав ці пісні?
Ну, мабуть, про свою дружину.
Ага, то ти одружений.
Так, так, я одружений, маю двох е, дітей. Так.
Ого! Е, Це, це сюрприз, ніхто цього не знав, тому що мало інформації про тебе. Е, але дівчата зараз такі, їхнє серце, можливо, трошки розбито.
Ну, можливо, хто слідкує за моїми сторінками, то вже давно в курсі, але <laughs>
Е, мгм. Так, ну от е, на, на велику аудиторію, можливо, вперше зараз почують. Е, цікаво, е, який вік е, дітям зараз?
е, старшій донечці вісім, меншій два роки буде.
Чудово. Зараз ми поговоримо трошки більше про особисте, про тебе. Ти е, з Рівного, правильно? Ти народився в місті.
Народився, так, народився, так. Але дуже маленькому, е, якби, дуже рано переїхав на Хмельниччину, е, до бабусі з дідусем. Так, і там уже закінчив, там уже е, пішов до школи. Е, правда, десь в класі, здається, восьмому переїхав на Житомирщину, тому що е, звідси мій вітчим. Тут, ну, і тут закінчував школу, тут вступив до університету в Житомирі. І якби тут якби далі продовжував розвиватись стосовно в плані музики. В плані музики. Ось так.
М, Цікаво, з дитинства, так? Ти займався музикою, р- розкажи про це, про виховання.
Е, так, музика, музику мені саму прививав дідусь. Тобто він був директором будинку культури, і в нього він зробив дитячий е, хор. І от я там взяв мене до себе, от я там розвивався в плані того. І ось так, потихеньку. Коли вже я приїхав сюди, тобто на Житомирщину, тут вже не було змоги на той час займатися так, якби, і вже Не, був перерив, досить довгий перерив. Десь, здається, у двадцять років я знову розпочав займатися музикою. І, ну так, був свій бенд, <laughs> як то кажуть, весілля, день народження, хрестини, щось такого.
Мгм.
Але й там переважно виступ... співав я на бек-вокалі, тобто такого якби сильного, так, такого, як зараз, не було. Ось так.
Про твоїх батьків. Е, вони теж займалися музикою? Що можеш про них сказати?
Ні, ні, не займалися, не займалися, займалися тільки, тільки дідусь займався музикою, вони не займалися.
Е, виходить, е, ти виріс, е, з бабусею і з дідусем.
Так, так.
Мгм. Е, батьки, вони були там за кордоном, на заробітках, чи як загалом твоє дитинство проходило?
Ну, дивіться, батьки займалися навчанням на той час, бо вони були, були досить молоді, то, тобто у них, да, вийшло так, що
Мгм. Мгм.
ось так.
Е, щ- чимось особистим хочеш поділитися, не знаю, про батька чи ні?
Було ж цікаве у вас питання стосовно того, стосовно «Люблю тебе».
Мгм.
Е, взагалі пісня не мала виходити. Е, але сталася така ситуація, що колега мій каже, що ти бачив, що хтось випустив нашу пісню, ну, тобто переклад, не переклад, навіть написання пісні «Люблю тебе», вона є на всіх платформах, без моєї згоди. Хтось зробив це, да, і виложив на всі платформи музичні.
Ого!
Ну і, звичайно, це мене трохи заділо. І я вирішив, думаю, пора якось щось вирішувати це питання. А то без моєї згоди, якби ще ж, а то офіційно.
Мгм.
Ну, і я почав шукати контакти, е, зв'язки з Кайратом, з цим, хто написав дійсно, хто написав мелодію, щоб дати, щоб він зміг дати мені дозвіл. Е, ну, ми з ним зв'язались, з його менеджером. Зв'язались, переговорили, вони дали дозвіл, але випускали вони через себе, через свій лейбл, тобто я права маю тільки на, тільки на текст. Тобто ми вирішили це питання, і я вже, коли мав е, права на текст, я вже тоді офіційно міг подати заявку на видалення, на видалення цієї пісні, е, тобто тієї е, <laughs> пісні, що без мого відома випустили. І ось так вирішив, вони запропонували випустити її. Я дав згоду, ми офіційно це зробили, і тобто ось так вона і вийшла.
Тобто пісня була на стримінгових платформах, але її можна було зняти, потім її перезалили і вже випустили від твого імені, правильно?
Так, так як право мав на виконання, тобто право на текст мав я, а на музику казахські друзі.
Мгм.
Ось і так ми вирішили. Так, вони зі своєї сторони подали скаргу на цього, хто це зробив, і я зі своєї сторони так видалася ця пісня.
Мгм.
А потім ми записали заново і ось випустили її в такому як плані, як зараз слухають люди.
Чудово.
Мгм. Тобто вже можна слухати вже без проблем, скажімо так, е, без скандалів.
Так, звичайно, вона є на всіх платформах, навіть зараз декілька варіантів там.
Мгм. Мгм. Виходить, зараз ти маєш право виконувати "Люблю тебе" на к концертах, на весіллях, на корпоративах. Так.
Так, так.
Чудово. І бачив, а, на твій YouTube канал зайшов, а, дуже багато в тебе каверів, так?
Так, так.
А, тобі подобаються якісь пісні, ти їх обираєш і виконуєш.
О,
Про твої авторські пісні, е, "Не пробачу", правильно?
не побачу, так.
"Не побачу".
Ну, зараз виходить знову. Е, виходить, ось сьогодні буквально закінчили написання нової пісні. Е, будемо випускати десь, мабуть, на наступній неділі вже. Ще буде одна, моя авторська. Є ж пісні, е, я є учасником ще однієї групи.
Мгм.
Е, є пісні, ми вже давним-давно вже випускаємо, разом співпрацюємо. І є там більше пісень тих, що саме текст мій, музика хлопців там, наприклад, є. Але ми вже працюємо так років два. А «Люблю тебе» я вирішив так зробити.
Мгм.
І, ну, в принципі, вона мені дала поштовх до того, щоб я писав якісь свої пісні, сольні якісь там, тобто вже окремо від тої групи, які я зараз також ще участвую.
Мгм. Мгм. Хочу дізнатися, от до "Люблю тебе" чим ти займався? Ти, виходить, е, постійно теж випускав пісні, кавери, виступав на весіллях, на корпоративах, правильно? Тобто це була, е, це бів це був твій основний заробіток, так чи ні?
Так. Так, так, так.
Так.
Але до того був перерив. Ну, звичайно, як і е, дуже багато людей з України, був, поїздив за кордоном і різні роботи змінював е, до того, так. А потім вирішив все-таки вернутися на Україну і спробувати поставити акцент і все-таки зайнятися тим, що дійсно мені подобалось і подобається на даний час. І надалі.
А, музичну школу ти ходив, чи це ти самородок, як то кажуть?
Ні, ні, не ходив, я не займався, я не, не, не був там. Оце ді, е, єдине, що дало мені, я, мабуть, думаю, це отой хор з дитинства.
Мгм. Вау, тобто в тебе такий голос від природи.
Ну, виходить так. <laughs>
Так, а от з музичної освіти ти думав, щоб її здобувати більше? Тому що, не знаю, ти вмієш, наприклад, музику писати, там акорди?
Ну, так, так.
Вже вмієш. Ну, як ти навчився?
Ну, от, не, не, не побачу, ви ж чули пісню. Це також і аранжування.
Мгм, так так так. Тобто це ти, е, це ти зробив аранжування, так? Мгм.
Так, так. Ну, колега допомогав, допомагав, звичайно, але в основному вся музика була мною написана.
Мгм. Так.
Е, багато пісень в групі, також майже половина в тій групі, е, які я зараз ще участвую. Е, багато пісень, половина майже написана також мною. Мелодії придумані мною.
Тобто виходить виходить, ти пішов таким складнішим шляхом, ти був за кордоном, е, заробляв трохи, щоби мати на якийсь капітал на старт, а продюсерів ти не шукав?
Аранжування.
<chuckles>
Не шукав і, і не знаю, я не зацікавлений зараз в цьому. Навіть не знаю, я навіть і про це не думав. До мене звертались багато різних лейблів, щоб до співпраці там якось. Ось недавно звернувся, щоб звернувся один, не буду називати, він попросив просто, щоб дописав йому пісню, наприклад, теж він свій лейбл, там свої якісь виконавці в нього. Ну, тобто, я ж кажу, різні проекти, але стосовно, стосовно продюсерів я не звертався, не знаю. На даний момент я думаю, що мені поки що це не потрібно.
Мгм. Ну, можливо, тобі треба знання якісь отримати, щоби ти себе сам продюсував і просував далі, правильно?
Ну, можливо, можливо, я працюю над цим зараз.
Окей, чудово. Е, в яких країнах ти побував?
Е, в країнах, ну, Словак, довше.
Ну, от довше пожив, скажімо так. Працював. Мгм.
Фінляндія, Польща, Чехія. Ось в таких країнах пожив.
Так. З- зараз там також багато українців, потім ти вертаєшся в Україну. Це, це коли було? І скільки часу, ну, можливо, ти, так сказати, розкачував свій проєкт, коли ти став відомим уже у своїх колах, тебе почали запрошувати, тому що все одно це має пройти час, мають бути пісні і так далі.
Дивіться, я е, писав пісні вже досить давно, тобто тексти у мене є ще, які я написав ще, мабуть, три роки назад, а може й чотири. Але я думаю, що найбільший поштовх, по, як, по якому мене вже знають і скрізь запрошують, це все ж таки та сама «Люблю тебе».
Мгм, так, чудово. Ну, тепер треба успіх цей закріпити, як то кажуть, тому всі чекають зараз твоїх авторських пісень. Е, З приводу шоу-бізнесу, чи є в тебе такі плани, не знаю, конкуренція, конкурувати? Е, багато місць зараз вакантних і їх займають, тому що деякі артисти, скажімо, себе проявили так, що вони виїхали за кордон, хтось не продовжує свою кар'єру після повномасштабного вторгнення. Що ти думаєш про це?
Е, ну, дивіться, у мене, я не думаю, що в мене десь схожий стиль із якимось виконавцем, навіть із тими, хто виїхав. Я, ну, тобто, теж з конкуруванням я думаю, що ні, немає в мене такого.
Так. Щось нове.
Тобто, в мене є зараз бажання написати якомога більше своїх пісень, бо багато проєктів маю і хочу втілити їх в життя. Оце саме основне. А конкурувати з ким я, ну, не думаю, що хочу зараз.
Так, але чи є в тебе плани з локального там виступів, так? Тобто, ну, там корпоративів, весілля, перейти, наприклад, на концертні зали?
Ну, звичайно, звичайно. Е, спочатку, як тільки почули «Люблю тебе», були пропозиції е, з концертних агентств, були пропозиції, що якщо будете бажати, ну, якщо забажаєте, звернетесь, ми допоможемо цьому. Були навіть такі, але зараз все ж таки е, мені не вистачає матеріалу того, якого я хотів, щоб звучав.
Мгм. Мгм. І ще в цьому блоці питання: війна, повномасштабне вторгнення і ти. Як прожив його ти, твоя сім'я, твої близькі родичі?
Ну, досить так. Ми ж е, на Житомирщині майже під самим білоруським кордоном, і ми були на той час, як е, все розпочиналось. Е, ну, тобто, а з маленькою дитиною, бо тому що тоді ще меншої донечки не було, е, з маленькою дитиною кожен день чути ці звуки, то, ну, це був жах, жах, звичайно. Але ми залишились, ми вирішили нікуди не виїжджати.
Так, це було рішення з, з твоєї сім'ї чи з сім'ї дружини, е, хтось на передовій, які історії в тебе в сім'ї особисто?
У нас це було рішення моє і дружини. Це було рішення наше. Ось так.
Мгм. Так, а чи є в тебе хтось знайомий з побратимів, хто на передовій, які історії вони тобі розказують зараз?
Так, багато, багато історій, і я б сказав би, що ні одної хорошої, якби. Ні одної хорошої.
Мгм.
Ну, не хотів би розповідати, що, що саме було.
Добре, от ти виріс, ну, на Житомирщині, не знаю, яке в тебе було виховання. Як тебе вчили твої, м, там, дідусі, бабусі загалом, е, щодо Російської Федерації? Ти це знав з дитинства, що Росія ворог, в школі ви вивчали? Чи це до тебе трохи пізніше дійшло, коли постукало після двадцять четвертого?
Ну, дивіться, е, про це навіть я й не задумувався, тому що коли я ще навчався, в мене російська мова була в школі. Її ніхто, її ніхто ворогом тоді на той час не вважав.
От. Угу.
І якби я навіть і подумати не міг. Я до останнього дня не вірив, що це таке може бути взагалі. Що таке відбудеться взагалі. Ну, а сталося, як сталося, бачите самі.
Угу. Тобто, м, викладачі були російською, в тебе, так, предмети російською?
Так, так, були предмети.
Мгм.
Ні, викладачі російської.
І, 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 і якого, якого ти року народження? Ти ще...
Я дев'яносто другого.
А, ну ти вже народився в незалежній Україні. Чому?
Ну так, але російську мову ще викладали і багато російськомовних викладачів.
Ну. В мене в школі не викладали. Я теж дев'яносто другого, але в мене не викладали в школі. Бачиш? А я тільки вже в Київ, коли приїхав, я почув російську. Ну, я, звичайно, чув там по телебаченні, по радіо російську мову, знаєш. Оце в нас було, заходили в мізки, да, там. Але, ну, не було такого, що я практикував більше. Там було факультатив польський в нас, так. Ну, це захід країни, от, Львів.
Ну так.
Ось так. Е, зрозуміло, дякую тобі, що поділився з нами. Я ще тебе не відпущу, декілька питань запитаю тебе про е, твоє особисте, цікаво, е, про дружину трошки більше дізнатись. Тому, друзі, дочекайтесь продовження е, інтерв'ю з Сергієм Заболотним. Е, і слухайте його пісні.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.